Добрий день! Сьогодні я хочу поговорити про міграцію філера з губ, куди він може втікти. Міграція і контурування препарата – це найрозповсюдженіше таке ускладнення після аугментації губ. Тобто не те, що воно прямо у кожного першого є, але серед всіх ускладнень, да, це найрозповсюдженіше. Є два напрямки: або біла частина губи, да, гіалуронові вуса так звані, або підслизовий шар. Це коли за рахунок використання технік віялов вертикальний, розворот, всі хочуть там, чи не всі, да, хто хоче плаский бант, і дуже близько, якщо підходити до слизової оболонки і багато препарату там залишати, то, звісно, потім, розвернувши верхню губу та і нижню теж, можна побачити такі сісюлі-вісюлі, їх називають наші клієнти. Що робити? Це порушення наше абсолютно, це техніка, неправильна техніка. Наприклад, гіалуронові вуса частіше вони пов'язані з двома такими механізмами. Або ми передознули препарат, ну його забагато, або клієнтка наполягає на тому, що мені ще, мені ще, ми, ну ладно. І вона раз, за рахунок того, що губи – це динамічна активна ділянка, м'яз виштовхує, знаходить слабе місце, да, і філер виходить за межі червоної облямівки, виходить в підшкірну клітковину, в білу частину губи. Тобто це будуть такі гіалуронові вуса. Інший момент – це коли ми робимо контур. Деякі мої колеги називають його бортик. Мене дуже це веселить, що це за бортик. Бортик, може, у лодки є, а у губ є контур. Це лінія, яка відокремлює шкіряну частину губи від червоної облямівки. І контур, взагалі-то рельєфність контура забезпечує саме круговий м'яз. Якщо він вплітається ізнутрі, да, створює таку як бар'єрну таку невеличку перетинку між підшкірною клітковиною, яка безпосередньо де червона облямівка, і там, де біла частина губи. Так от, якщо ми робимо контур лінейно-ретроградно такими колбасами, да, намагаємось його створити, то вирогідність того, що він виповзе наверх, там, де ми не хочемо його бачити, дуже велика. Наприклад, я на своєму курсі наполягаю на тому, щоб ми контур травмували якомога менше. Чим менше ми там шебуршимо своїми голочками, тим більше він виконує функцію бар'єра. Але все одно це таке буває. Таке буває. Як це можна виправляти? Досить легко. Є така штука під назвою реконструкція губ. Це використання такого Відтитрованої гіалуронідази можна все розчинити, не розчиняючи філер там, де він повинен залишитись. Це все можливо, я це викладаю на своєму курсі, все даю. Стосовно міграції філера в підслизовий шар, тут в залежності від того, якщо це видно при посмішці, да, при розмові, точно так же його треба розчинити. Дозовано, маленькими дозами розчинити і наступного разу бути більш обережним, не підходити дуже близько до слизової оболонки. Але якщо його не видно, якщо не дуже дратує клієнтку ці утворення, якщо вона його не нажовує, да, бо це ризик інфікування, то можна дочекатися природньої біодеградації, бо все одно воно зникне. Але все одно, я наполягаю, треба використовувати більш делікатні, акуратні, безпечні техніки. М'який філер – це майже гарантія, тобто є м'який і середній. Да? Якщо ви будете м'яким філером частіше працювати, то вирогідність міграції до нуля наближається. Чим плотніше філер і більше його об'єм, тим вірогідність міграції і контурування більше. Тому просто будьте обережні і повишайте рівень своїх технічних навичок і своїх знань в плані аугментації губ. Все буде добре.